Я думаю, що кожен, хто має дітей, зустрічався з тою проблемою, що дитина приходила зі школи додому і говорила, а яке право має вчителька давати нам таке домашнє завдання, а вона сама його робила, не думаючи про те, що вчитель знає, що дає, що робила. І коли запитати дитину щось по темі, вона не буде знати, що сказати, однак дорікати вміє. Почитай добру новину сьогоднішнього дня, там щось дуже подібне. Приходить Ісус Христос до храму, щоб навчати, його зустрічають книжники, фарисеї старші, говорять до нього, а якою владою ти це чиниш, яким правом ти це робиш? Ми дуже часто подібні на дітей. Ми не вміємо використовувати нагоди і зустрічі для того, щоб ставати кращими. Діти не вміють використовувати школу для того, щоб ставати мудрішими і мудрішими. Коли ти маєш нагоду зустрітися з Христом, зустрітися з Його Словом, зустрітися з Його навчанням в молитві, під час читання Божого Слова чи просто під час досвіду добрих речей, навчися вчитися в Бога. І завжди ставай мудрішим і кращим християнином.